Доброго раночку, гарного, приємного робочого тижня. Е, Ще цей тиждень у нас же ще робочий, не лише в нас був Великдень, так? Але я хочу вам дещо показати. У мене сьогодні був шок, коли я зайшла на кухню. Я купила собі в АТБ е, лимон. Купила цей лимон. Е, Ну, мене здивувало, що він такий величенький, знаєте. Ну, я подумала ще, ну, мабуть, такий сорт, ну, крупний. Я не хотіла такий здоровезний лимон, але він такий є. А, і вчора пила ж чай з ним, да, позавчора пила, вчора. Ось активно його, такий він м'ясистий, такий специфічний, такий величезний лимон, так як лимон. А сьогодні я не поклала його в холодильник, а сьогодні я зайшла зранку на кухню. І знаєте, що побачила? Який ось лимон, наприклад, так? Ну, лимон як лимон. Дивіться, на що він схожий. І м'який повністю. Зараз я його викидаю. Уявіть, чим обробляють ці лимони в АТБ? Скажіть мені, будь ласка. З мене відпала охота вже взагалі там купляти, буду тільки в своїх овочевих отів, що овочами торгують друзів, буду купляти вже лимони. Я там в житті більше не куплю лимон. Подивіться. Оброблений. Ну, це просто жах. Я як уявила, що я вчора пила з ним чай позавчора в прикуску з якоюсь незрозумілою хімією. А може, він мені допомог вилікувати швидко? Може, там якийсь пеніцилінчик там. Ну, я просто в шоці. Ось такі в нас продукти, ось такі овочі. Ось ще раз, чому я відповідаю, чому я обожнюю свою дачу, що там все вирощено без цих приколів. Я зірву таке, яке воно є, розумієте, з'їм, бо я знаю, чим я його обробляла, не обробляла, і буду їсти своє домашнє овочі і фрукти. Ось чому, щоб отакого не бачити. Ой, ну нічого, пішла працювати, всім гарного робочого початку дня.